Сумчани попрощалися з загиблими на Донбасі воїнами Дмитром Богдановим і В'ячеславом Поповим. Обидва чоловіки в ході бою із супротивником отримали поранення, несумісні з життям.
Богданов Дмитро Вікторович, кулеметник, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року від отриманих травм під час артилерійського обстрілу солдат Богданов Дмитро Олександрович загинув. Також інший військовослужбовець – це солдат Попов В'ячеслав Володимирович, старший водій, радіотелеграфіст. двадцять п'ятого вересня двадцять другого року солдат Попов В'ячеслав Олександрович також під час артилерійського обстрілу отримав травми несумісні з життям, загинув.
З бійцями до Свято-Воскресенського кафедрального собору прийшли попрощатися родичі, знайомі і друзі. Про тридцятичотирирічного Дмитра Богданова згадують.
Был настоящим солдатом. Он любил эту страну. И с две тысячи четырнадцатого года он прошел аэропорт. Там сначала Пески, потом аэропорт, потом Марьинку. Ну, в общем.
Для меня это был духовный наставник, лидер, мы работали вместе, и когда двадцать четвёртого числа случилось полномасштабное наступление этих э, сволочей, то как бы я брал с него пример, да, и примкнули также к сопротивлению. Э, Достойный казак был. Жена, да, трое детей осталось.
Старшому водієві радіотелеграфісту В'ячеславу Попову в листопаді мало виповнитися тридцять п'ять років. Він не встиг створити власну родину, розповідають сусіди і знайомі воїна.
Дуже добродушний, усміхнений все время. Гарний, всі мимо не пройде, щоб не занять, не побалакать. Дуже гарний хлопчик.
Він нікого не обідив, нікого він ніколи він не... Ну, добра душа, добра, відкрита, добра душа.
Після прощання у Свято-Воскресенському кафедральному соборі військових поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.